У нас береться кулак, кісточками ми тремо по грудинному сплетенню. Це доволі дуже є больно, якщо ви можете, хлопці, один на одному попробувати. От, от, один на типу, сам собі не буде боляче, бо наша автономна нервова система розуміє, що це ми самі тремо. Потрібно на другові чи подрузі.
Вони ж завтра будуть середина.
Е, я, але нам потрібно правильно підійти до, до, до потерпілого, бо як з першого ми знаємо, потрібно берегти своє життя.
Три на три, га?
Ми підходимо ось такій позі до нього, щоб він нас бачив, якщо він є в свідомості. Чому це коліно має бути зігнутим? Оскільки ми на нього маємо зробити упор і швидко відбігти, якщо потерпілий хоче нам замахнутися палкою, ножем, пістолетом, уламком чимось або тим самим каменем. А якщо ми не встигнемо відбігти, у нас може бути затуптана реакція внаслідок надзвичайної ситуації, він може цей ніж або уламок вдарити вам в стегно і в плече. Ваші найважливіші органи знаходяться в грудях і черевній порожнині, і вони будуть тим самим захищені цією якби умовною захистом. Як я казав раніше, складаємо кулачок, тремо йому. Якщо потерпілий не відреагував на такий больовий подразник, він точно вже без свідомості, і потрібно перевірити, чи він дихає. Як правильно перевіряти, чи він дихає? З цього боку, щоб вам було зручно. Ви, вам потрібно відкрити дихальні шляхи, оскільки якщо ви лежите, ваша голова запрокинута ось так і перетрахає вам трахею. Повітря не проходить, тому ми відкриваємо. Беремо долоню, кладемо на лоб, іншими долоню робимо таку як качечку, не знаю, півник, і за кісткову тканину нижньої щелепи виводимо нижню щелепу доверху. Ось ви відкрили дихальні шляхи. Вухом ми прикладаємо до носа, щокою до рота і дивимося, як піднімається дихаль... Е... грудна клітка, перепрошую. І читаємо голос. сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять. Якщо за цей період часу було зроблено два і більше вдиха, потерпілий дихає нормально, ми просто викликаємо швидку або інші екстрені медичні служби і спостерігаємо за ним. Якщо був один або взагалі не було вдихів, потрібно приступити до серцевої легеневої реанімації, але перед цим потрібно викликати правильну швидку. Як зачасту, коли є такі випадки, то це відбувається в людних місцях і люди зближуються до вас, і щоб ви не втрачали час, ви просите когось із натовпу, наприклад, хлопчина в рубашці в клітку, ви в нього відкрита форма туберкульозу, тому вам не рекомендовано проводити штучну вентиляцію легень в рот в рот або рот в ніс без захисних методів. Найкраще це мати маску клапан, вона вставляється в потерпілому.
Сама голоса, не пийте.
Е, знов виводиться так само, як ви провіряли дихальні шляхи, але перед цим ви ще верхньою рукою, та яка тримає лоб, затискаєте йому ніс і робите один, два і далі тридцять натисків. В медичній сфері використовується мішок амбу. Це мішок, який має маску і систему клапанів, які подається повітря. Ви кладете мішок амбу, за основу маски фіксуєте, фіксуєте нижню щелепу, знову виводите її, робите раз, чекаєте, поки розправляться легені, і другий раз. Хто буде пробувати? І далі так і продовжуєте компресію, доки не приїде швидка, доки пацієнт не відкачається, доки місце стане небезпечне. Знову може, типа, щось сталося. Знову чи ви втомилися, або потерпіли пройшов.
Нижче, Давід, нижче. Нижче.
О!